А ви знали, що частина паль, на яких тримається Венеція, могла походити з Криму? Саме кримський дуб з південного узбережжя та передгір'їв славився своєю міцністю та стійкістю до вологи. Його експортували до Європи ще у середньовіччі. У той час Кафа, тобто сучасна Феодосія, головний порт Криму, був потужним торговим хабом. Звідси венеціанські купці вивозили до Венеціанської республіки зерно, віск, хутро і, можливо, деревину. Тож красива легенда про кримські палі під Венецією не така вже і неймовірна, хоча не підтверджена на 100%. А от підтверджений факт є, і він набагато крутіше. У бібліотеці Сан-Марко у Венеції досі зберігається унікальний пам'ятник тюркської мови 14 століття Кодекс Куманікус. Це середньовічний розмовник, який потрапив сюди саме з Криму. Тобто частина Криму справді є в самому серці Венеції, і зберігається він на полицях її найстарішої бібліотеки. Хочеш ще більше таких історій? Підписуйся.